Саме тут ми її і будемо чекати. Ось таку рибку ще одну оснастив.
Капець, який він красивий, це найбільший жерех в моєму житті.
Це гарна риба. Це дуже гарна риба. Вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. Сьогодні ми виїхали пострітфішити на річку Дніпро і ось в таких гарних місцях знаходимось. Я думаю, кияни впізнають. Одразу по приїзду побачили, що пре дуже сильна течія, вода прям прибуває і прибуває. А отже, Київська ГЕС прямо зараз штовхає воду. Хижа риба, як відомо, подачу води дуже любить в наших регіонах, тому всі шанси щось впіймати в нас сьогодні однозначно є. Ну а що саме? Дивіться в цьому відео. Саме через потенційну течію, так як ГЕС знаходиться недалеко звідси, я взяв з собою потужний комплект. Це 902 Crazy Fish Orion MT-шка, мій улюблений з тестом до унції, Daiwa SRT 4000 DC і 06 по Японії, один з моїх улюблених Duel Hardcore Super Cold. Розпочинати буду з Віпо і 24 грамів, щоб летіло подалі, ну а далі по ситуації. Перших пару точок нічого нам не принесли, абсолютно. Якісь поодинокі виходи жерешка невеличкого. Ну, а судака поки що не видно. Тому рухаємось далі. На віпо судачок поки не захотів, тому оснастив пару різних рибок. Зараз попутно будемо пробувати різні приманки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, оце покльовка. Оце прям подача була. Дуже сильна. На рибку, до речі. На рибку недалеко під самою бровкою. Ну, подача була просто йоханий бабай. Дуже сильно судак вгасив. Угу, ось вам на голівці. І ікла судачі залишилась. Що цікаво, маслало сьогодні 24, і 26, і навіть 30 грамів. А покльовочку я зробив на 21 під самою бровкою, недалеко від ніг. Напевно, при такій сильній течії його здуває під бровки. Йому там легше триматися. Ну і в принципі йому на таких прогонах з сильною течією нема чого робити. Жерех?
Кепка, кепка.
Дядька жерех, мабуть. <laughs> Ні, чехонь.
Забагрена.
Чи що?
Багрена.
Да, чехонь.
Та ну ладно.
Отак треба ловити.
Ну, зараз почекай.
Зразу видно, хтось як ти вміє.
Ану, покажи чахлу.
Ну, притримай, типу, щоб зняти.
Ага, щоб я весь в сікілях був. Ага, сам роби, сам притримуй. А воду все продовжують і продовжують давати. Встигай тільки речі відставляти, щоб не затопило. Ну, в принципі, натяк мені зрозумілий. По-перше, я покльовку потужну заробив під бровку недалеко від ніг. По-друге, Влад звідти ж дістав чехоню. Отже, течія, скоріш за все, прибиває рибу ближче до бровки. Ну, саме тут ми її і будемо чекати. Ось таку рибку ще одну оснастив на меншій вазі і погнали перевіряти ближні бровки. Блін. Знову покльовка, друзі. Знову покльовка. Та що ж таке, ну? І знову холоста. Ну як же ж так, ну? Ну як же ж так? А це що? Щось незрозуміле, друзі. Ви бачили, яку я тільки що рибу злив? Жесть. Щось прям дуже гарне. І перед цим була покльовка. І знову ж таки все недалеко, все під бровкою. Схоже, що легкої прогулянки в нас сьогодні точно не буде. Двічі в мене судак гасив, мимо, на жаль. Жерешок постійно дуріє в прибережній зоні. Періодично і в нього, звісно, приманки різні летять. Але він також не хоче. Да, важкувато нам буде. Дуже важкі умови, багато зачепів, злі бровки, але від того зловити хочеться ще більше. Отже, справи такі. У нас о 10:30 воду перестали давати. А за тих 3 години, що ми ловили, 2 покльовки я мав. І все. На жаль, так і не розловилась. От що погано, що всі судачі місця, вони як на долоні, їх дуже мало.
Довкола цих судачих глибоких ям міляки тотальні. Але що робити? Зараз рушили далі. Спробуємо полазити по мілякам. Може, десь щучку знайдемо, може жереха, може ще щось. Ну, а до судака, я думаю, повернемось на другу половину дня. Дістались ми до ось такої цікавої протоки. І зараз спробуємо пошукати ту щучку, бо поки вся надія тільки на неї. Я поставив ось таку мікрушку, Влад воблер. І подивимось, що з цього вийде і чи вийде взагалі щось. На щуку поки і натяку не було. А от корчі тут як тут. Це вже третій зачеп. Скільки ж можна? Ви тільки подивіться, які тут шикарні місця. От якщо мені б хтось сказав, що тут немає щуки, я б не повірив. От прям її місця. І трава, і латаття, і малька багато. І глибини невеликі. Але поки натяку на щуку не було. Що ж це таке? Я вам зранку на судака жалівся, але судак поклював хоч якось. А от щука поки взагалі по нулям. Ти бачиш?
Ого!
На вовчик.
Непогано ніби, в крайній мірі пручається непогано.
Угу. На вовчик.
О! Ти що така?
Ну хорош. Це вже хоч щось.
Вдарила так, що дай Боже.
На паузі.
Да, зараз.
Це жерех?
Це жерех.
Це жерех, чувак, підводь. Охренеть, який, подивись. Ти подивись, який чувак.
Зараз я фрикціону трохи ще.
Блін, як його тільки ж взяти? Якщо чесно, стрьомно. Зараз.
Це найбільший жерех в моєму житті.
Ага. Зараз я палку покладу, почекай.
Да, давай, давай.
Чувак, це трофей. Це прям трофей. Це такі 3-4, можливо, навіть. О, блін, каміння під ногами слизько. Підводь.
Встань нормально, я підведу.
Все.
Добре.
Не хоче. Охренеть, оце машина. Оце машина. Сам уб'юсь, блін.
Я попускаю фрикціон, бо стрьомно, щоб він зараз не рванув різко.
Давай, стою.
Зараз я ще раз, тут все краще.
Блін, охренеть машина яка.
Я ж сказав, що влупило дуже гарно.
Маєш?
Офігеть, блін.
Може під жабру.
Ні-ні-ні. А ну бігом, бігом його давай звільнимо. Бо не хочу, щоб всі ці гачки в мене в палець, в мене в руку.
Да. А, ну ладно.
Є. Зараз дуже швиденько його зважуємо по нулям 300. О, слухай, він просто гігантський. Тримай.
Капець, який він красивий, це найбільший жерех в моєму житті. Влупив він, я аж прозрів, як він не відірвав з зажатим фрикціоном, це загадка. Просто. Це дуже пощастило.
Це тарпон. Це просто тарпоніще. 300.
<laughs> Добре, давай сфоткаємось і будемо відпускати, бо...
Ну що, дядьку, я тебе вітаю. Це просто трофей. Пів дня ходити майже без покльовок заради однієї такої риби, воно точно того варте.
Дай. Так.
300, відпускай.
Будемо відпускати, так. Маленький. Ух!
Трофейна білизна. Красава, друзі, ну з вас лайкос. Вся ця ситуація з жерехом, звісно, надихнула і мене. Тепер твічу і я, як бачите. Якщо чесно, я не дуже вірю, що вдасться ще одного вмовити на покльовку. Ну, але ж треба спробувати. Щука мовчить, ми вже скільки пройшли. Ну, якщо тут є жерех, то чому б ні? Треба експериментувати. Ух, ту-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 ту, друзі, була покльовка. Була покльовка на оберталку. Я думаю, це теж жерех був. Бо на досить великій швидкості. 9-грамовий Silver Creek. Пару годин ми прошвендяли по місцевій протоці, і якщо не брати до уваги окунців, які виходили за нашими приманками прямо до ніг, то бачили ми з Владом по одній покльовці. Він свою на 110-й реалізував, що насправді гівноїдство ще те, а мій, на жаль, на Silver Creek промазав. Більше нічого не було. А зараз повертаємось ближче до руслових ям, до судачих точок. Повернулись ми на судачі точки і вже до вечора, я думаю, в цих краях і будемо бігати. Якщо чесно, не знаю, чи вийде з цього щось, тому що зверніть увагу, наскільки впав рівень води. Коли сьогодні зранку воду давали, от Влад на цьому дереві сидів у воді. Тобто ось навіть видно, де багно.
Тепер подивіться, на скільки метрів пішла вода. Течії взагалі немає, вода дуже низька. І чи буде риба клювати при такому рівні води, я думаю, це питання риторичне, але ми все одно спробуємо. Тим паче, що під вечір, може, все ж таки водичку дадуть. Опа! Ого! Ого, друзі! Ого, дивіться. Мабуть, щука. Ого. Це гарна риба. Це дуже гарна риба. Чу-чу. Що, щука? Мабуть, щука. Я тільки приманку змінив. Тихо, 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 тихо. Ну да, схоже на щукаря. Блін, у мене повідець 0,35. Давай, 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 давай. Давай, маленька. Хоча і не підіймається, слухайте. Може, там взагалі судер гарний. Це було б круто. Але думаю, що щука. Ч-ч-ч-ч-ч. Вже десь на підході, наче. Тих, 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 тих. Слухайте. Ух ти. Ух ти. Ч-ч-ч. Ну хто там був? Щука, щука. Гарна щука, да? Гарна щука. Владос, візьмеш?
Я піду для цього.
Давай, давай, давай. Невже і я сьогодні розловлюсь? Як там кажуть, не кажи гоп, поки не перестрибнеш. Але... Пусти.
Це вона коли
Давай, чувак, давай.
хотів.
Так, давай я сам візьму і все. Отак це робиться, бачиш? Все, з однієї спроби. Щось ми з тобою щуку сьогодні десь не там шукали, я тобі скажу. Десь не там ми з тобою шукали щуку. Оце, блін, адреналін. Я покльовки вже не бачив, ну не знаю, годин 5, мабуть, да? <laughs> Дивись, яка гарна мадама.
Угу.
Друзі, бомба. Просто бомба. Зараз її зважимо, сфоткаємось і додому її, звісно. Така рибка має жити. Бачиш, які коцки на ній. До речі, схоже на судачі ікла. Дві покльовки судачих мав сьогодні зранку, до речі, в цій самій акваторії. Одну жерехову мав в протоці. І ось нарешті, аж після обіду, яка зараз, Владос, десь третя година дня приблизно, ну десь так.
Без 15 4.
Нарешті я заробив цю довгоочікувану покльовку. Ну і, звісно ж, реалізував її. При такому безкльові дуже хотілося піймати хоча б щось. Ну і таке хоча б щось, я вам скажу, мене однозначно <laughs> влаштовує. Ну, Владос, покажи поближче, на що вона клюнула. А клюнула вона на рибку, яку я заготував для судака. Зубочки, зубочки. 2,5 Slim Swims. В темному кольорі. Ну, така мадама. Що, я думаю, важити, мабуть, не будемо. Така десь, ну, хоча давай зважимо. По нулям. А ну, чи буде тут двушка, чи не буде? Ну, майже. Кіло 870. Отака, друзі, красунька. Столична, дніпровська, майже двушечка. Відправляється додому. Опа. Давай. Гарна рибка, ой, гарна. Скільки ж емоцій вона мені принесла. А! <laughs> Бомба, просто бомба. Нарешті мені вдалося реалізувати покльовку. Виявляється, що за цією рибою я бігав з самого ранку. Да, трохи непрофільна риба. Бо тут я на судака все ж таки чекав. Бачите, не там ми сьогодні шукали щуку. Ой, не там. Але нічого, такі вльоти мене влаштовують. Такі вльоти вони дуже приємні. Дві гарні риби ми сьогодні спіймали. Ну і це означає, що відос ви вже однозначно побачите. Можливо, щось вдасться доловити ще. Скоро дізнаємось. Ай-яй-яй-яй-яй. Покльовочка, друзі. Покльовочка. І це вже судача була покльовочка. Схоже, невеликий судачок. Недалеко. Недалеко. Ледь-ледь тюкнув. Стягнув, під бровкою стояв. Ну, це маленький судачок. Але це зовсім не важливо. Бровка, блін. Гадська бровка. Я вже замахався сьогодні відриватися. Якщо чебурашки, то ще півбіди, то джиголівки коштують нормально. Джиголівки шкода.
Але що не зробиш заради декількох покльовок. Мінус. Вирішили до пізнього вечора сьогодні не затримуватись. Бо, по-перше, закінчується у нас вода, а сьогодні ну прям дуже спекотно, без води нікуди. А по-друге, завтра в мене наступна риболовля. Треба зібрати і відпочити. Тому на цьому будемо завершувати. Дві гарних риби ми сьогодні зловили. Жерех на 300, щука кіло 800. Декілька потужних судачих покльовок зранку мали. Тож вважаю, що риболовля однозначно вдалася. Ну, а з вас, як завжди, вподобайка, залиште будь-який комент під цим відео, підпишіться на канал обов'язково. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі.